Привіт, це «Межа», і сьогодні ми розберемо отруєння діоксином Віктора Ющенка під час передвиборчої кампанії 2004 року, а саме 5 вересня. Це одна з найважливіших подій, що вплинули на перебіг історії незалежної України. Фабула цього зухвалого злочину, який залишився нерозкритим, гідна пера Агати Крісті. Коло підозрюваних невелике, складається з 5-6 осіб, але зовсім не зрозуміло, хто і в який спосіб його вчинив. Офіційне слідство довго і безрезультатно відпрацьовувало версію отруєння Ющенка під час вечері у першого заступника голови СБУ Володимира Сацюка. Вважалося, що оскільки діоксин розчинний у жирах і спирті, він потрапив в організм потерпілого перорально, через страву або чаркою випивки. Проте існує інша гіпотеза, яка відповідає фізико-хімічним властивостям 2,3,7,8 тетрахлордибензопедіоксиду TCDD та пояснює перші симптоми нездужання у майбутнього президента України. Отрута могла поступити в організм Ющенка відразу ж після трапези, під час поїздки додому на автомобілі Mercedes Гелендваген, трансдермальним шляхом через шкіру при контакті його долонь і пальців з поручнями в салоні машини. Подібно до того, як у 2018 році отруїли Сергія та Юлію Скрипалів. Новичок тоді був нанесений на дверну ручку їхнього будинку в Солсбері. Все почалося з того, що нині покійний Давид Жванія, кум Ющенка та його спонсор передвиборчої кампанії, домовився про зустріч кандидата у президенти із шефом СБУ Ігорем Смешком. Було вирішено провести її у дружньому форматі на дачу у Сацюка, якого Ющенко добре знав завдяки спільній роботі у банку «Україна». Активну участь у організації зустрічі брав і інший приятель грузин, одночасно Жванії та Сацюка, власник елітного автосалону Фома Цінцабадзе. Через нього Жванія підтримував зв'язок із Сацюком, нібито з метою конспірації. Водночас за Цінцабадзе була зарезервована незрозуміло ким і навіщо роль перевізника. Відомо, що раніше він уже привозив Жванію та Ющенка на дачу до Сацюка і задля цього пересаджував їх у свою машину. Але тоді, на початку літа 2004 року, кандидата у президенти супроводжував у поїздці його охоронець.
Вранці 5 вересня 2004 року, знаючи про заплановану зустріч у Сацюка, перевізник пригнав до будинку Жванії Мерседес Гелендваген з номерами 55593, спеціально призначений для поїздки з Ющенком. Там Цінцабадзе залишив машину на парковці і разом із Жванією вирушив на передвиборчий мітинг до Чернігова на робочому автомобілі останнього – фіолетовому «Мерседесі» С-класу з водієм. Кандидат у президенти України, у свою чергу, поїхав до Чернігова за кермом своєї «Ауді» з охоронцем Петром Плютою. За правилами, той мав супроводжувати Ющенка навіть у разі його пересадки в іншу машину. Проте цього разу на дачу до Сацюка охоронця не взяли, хоча приймаюча сторона такої умови не виставляла. Ймовірно, це влаштували заради того, щоб перевізник Цинцабадзе залишився там, у своєму Гелендвагені один, без свідків. У вечері він участі не брав. Заміна автомобіля для Ющенка перед таємною вечерею з попутним відсіканням Плюти відбулась приблизно о 23:00 на Подолі. Охорона Жванії спеціально підігнала туди Гелендваген Цінцабадзе. Зрештою, у ньому опинилися троє. Сам перевізник за кермом, Жванія на задньому пасажирському місці та майбутній президент на передньому, а Плюта залишився в Ауді. Навіщо знадобилася ця пересадка? В умовах поспіху, коли запізнення у гості через незаплановану зупинку по дорозі становило вже 4 години, чому Ющенку не дозволили їхати на дачу до Сацюка своєю машиною? Чи, як варіант, не запросили його до лімузину, на якому Жванія та Цінцабадзе слідували за ним у кортежі з Чернігова? Тим більше, що Жванія раніше вже заїжджав до заступника голови СБУ на власному авто і водій знав туди дорогу. Навіщо знадобилося катати Ющенка по нічному Києві на Гелендвагені? Спочатку з Подолу на дачу в Осокорках, потім назад у центр на Малу Житомирську. Щоб продемонструвати йому нову машину, яку Жванія нібито придбав у Цінцабадзе у той день? Чи, може, насправді для того, щоб кандидат у президенти добряче потримався за поручні у салоні авто під час прискорень на Південному мосту, набережній та тряски на бруківці Паркової алеї і Погрушевського? Відомо, що перші ознаки нездужання Ющенка відчув одразу ж після повернення з дачі Сацюка, приблизно о 4-6 ранку 2004 року. Ними стали різкий головний біль, запаморочення та незвичний металевий запах з рота.
Під час злочасної вечері кандидат у президенти вживав пиво, горілку, коньяк, віскі, закушуючи випивку раками, самсою, пловом, фруктами та медом. Підозрілих на смак страв чи напоїв Ющенко не помітив. Лише наприкінці трапези перед від'їздом у нього з'явилося відчуття, що прорізався головний біль. Але це не точно.
Потім це вже було, можливо, 3, 3:30 ми виходимо на вулицю, було вже досить холодно. І от тоді, перед тим як виходити з хати, у мене появилося таке відчуття, що прорізався біль, головний біль, і я бачу, що вже треба покидати компанію.
Головний біль у майбутнього президента України посилився, чи, може, з'явився під час поїздки додому. І вже заходячи додому, він задумався про ліки. В інтерв'ю, записаному в період Помаранчевої революції, Ющенко згадував ще один із перших симптомів свого нездужання – запаморочення.
Приходжу додому, зустрічає мене дружина, поцілувалися, і вона каже: «Вітя, у тебе з рота запах металу». Це була перша фраза, яку вона сказала. Звичайно, я не звернув уваги. Я кажу: «Катя, у мене кружиться голова».
Сама Катерина Чумаченко описувала свої відчуття під час зустрічі чоловіка так.
Я відчула присмак якихось ліків у його диханні, на його губах.
Вдома Ющенко попросив у дружини пігулку від головного болю – ібупрофен. Потім прийняв ще одну, але біль не відступав. Мігрував кудись у хребет і по всьому тілу, не даючи заснути. У ліжку у кандидата в президенти з'явилася нудота, проте він зумів її перетерпіти, не хотів підводитись через запаморочення і ненадовго відключився. Потім за годину-півтори його таки вирвало. Незвичний запах із рота у Ющенка на тлі стандартного алкогольного перегару – важливий і показовий симптом. Діоксин, незалежно від способу потрапляння, не міг дати такого ефекту, оскільки він не метаболізується в організмі за хвилини, як етанол. Отже, разом із диханням виводилась якась інша невідома речовина. Можна припустити, що такою речовиною був носій, задіяний для трансдермального проникнення діоксину. Інакше у разі перорального отруєння у використанні будь-якої добавки для розчинного в жирах і етанолі TCDD не було жодної потреби. Відомо, що специфічний запах відчувається від людини після контакту з речовиною під назвою диметилсульфоксид DMSO.
Вона має унікальну здатність миттєво проникати через шкіру і завдяки цьому використовується в медицині, у складі кремів та мазей, а також як компонент хімічної зброї, бойових отруйних речовин. Метаболіт DMSO, диметилсульфід, подібно до ацетальдегіду, швидко вводиться через легені і виникає запах, який суб'єктивно сприймається як часниковий, устричий або хімічний чи лікарський. Сам по собі диметилсульфоксид є металотоксичним для людини, але контакт із ним може супроводжуватися запамороченням та нудотою. Особливо, якщо разом із DMSO всмоктується і потрапляє у кровоносну систему організму речовини домішки. Далеко не кожна речовина підходить для трансдермального перенесення. Це залежить від розміру, структури, полярності та інших властивостей молекули. Наслідки застосування у В'єтнамі дефоліану Agent Orange доводять, що діоксин є придатним для дифузії через шкіру. Хоча, на відміну від новичка, цей процес триває повільно і займає не секунди, а години чи навіть дні. Люди постраждали там через тривалий контакт із забрудненими об'єктами – ґрунтом, рослинами, одягом. Теоретично, трансдермальне проникнення діоксину можна різко прискорити, адже TCDD добре розчиняється у DMSO. Діоксин навіть пропонують на продаж у такому вигляді, правда, у незначних концентраціях 0,05 мг на мілілітр, хоча в наукових роботах наводиться і набагато більша цифра – 1 мг на мілілітр. Тому можна припустити, беручи до уваги можливості спеціалізованої лабораторії ФСБ, що для отруєння Ющенка був виготовлений гель на основі DMSO з TCDD у високій насиченості, щоб потім зловмисник за сприятливих обставин міг нанести його на поверхню, з якої мала контактувати шкіра кандидата у президенти України, наприклад, на поручні у салоні Гелендвагена чи на декоративні накладки на них. При цьому тактильні відчуття холод, липкість, поколювання були б зовсім непомітними для жертви, яка перебуває у салоні у стані алкогольного сп'яніння. А неперевершений аромат салону нового авто надійно маскував би будь-який сторонній запах. Згідно з лабораторними аналізами, концентрація TCDD отруйного діоксину у жирових клітинах крові Ющенка у грудні 2004 року становила близько 100 тисяч пікограм на грам, що оціночно відповідає присутності в організмі 1 міліграму діоксину. Таку кількість речовини можна візуально уявити собі як макове зернятко або кристал цукру. Це отруєння назавжди залишило слід не лише на обличчі Віктора Ющенка, а й в історії України. Проте, хто стояв за цим злочином, питання досі відкрите. Дякуємо за перегляди, пишіть ваші думки нам у коментарі та не забудьте підписатись на канал.